Що робити, коли заблокували рахунок, а ви постійно приймаєте оплати на власну картку? І що буде, якщо не зможете довести, звідки гроші? Давайте розбиратись. І почнемо з відповідальності. Якщо не зможете довести, звідки гроші, тоді банк перестає вас обслуговувати, передає інформацію в податкову, і тут без точних сум, просто з позначкою фінмоніторинг. І вже тоді вами можуть зацікавитись податкові. Як висновок, ви заплатите податок з отриманих грошей, плюс штраф з можливою конфіскацією товару. То як же розблокувати кошти? Більшість каже, що це повернення боргу, і можуть навіть розблокувати рахунки, але в деяких випадках доведеться показати боргову розписку або договір позички. Якщо скажете, що продаєте власні поношені речі, теж розблокують, але якщо продажі в великих об'ємах, то це може розцінюватись як підприємницька діяльність без реєстрації, а отже будуть ще блокування, можливо, штраф та податок 19,5%. Так що ж робити? По-перше, це сподіватися, що менеджер банку повірить, що це повернення боргу або продаж ваших вживаних речей, і просто розблокують. Другий варіант: вам не повірили і потрібні докази. В такому випадку, поки ви не покажете декларацію про майновий стан та доходи і не сплатите 19,5% з отриманих грошей, один за одним банки будуть вас блокувати до моменту, поки ви нарешті не сплатите податок. І третій варіант, як би не звучало банально, але це відкрити ФОП. Тоді ви не ризикуєте отримати просто так блокування і по податкам платите фіксовано за місяць 1420 гривень. До речі, за рік можете зробити оборот майже 6 мільйонів гривень. Вам, звичайно, вирішувати, що робити, але продавати товари чи надавати послуги і не платити податки та думати, що вас оминуть штрафи, ну, досить ризиковано. Якщо є питання, чекаю під коментарями або на консультації, і дякую за перегляд.